Романе, дякую. Дивіться, я відповім прикладом з, з досвіду США, да? Тому що ми з вами говорили про ті століття, коли США вигравали глобальну конкуренцію, які блискуче описані в цій книзі. Ми знаємо з вами кілька десятиліть, коли США серйозно програвали глобальну конкуренцію спочатку Японії, потім Китаю. Да? Не випадкова історія, і зараз США повертають собі те, що вони <laughs> частково, так би мовити, віддали на аутсорс Азії. І найбільш показова історія – це будівництво індустрії, перенесення в США індустрії по виробництву мікрочіпів. Безумовно, це не невидима рука вільного ринку, а це цілеспрямована державна політика, тому що якщо просто природні порівняльні переваги і як вирішує ринок, то будівництво заводу по мікрочіпам в США коштує на сорок відсотків дорожче, ніж в Азії. Операційні витрати на діяльність такого заводу на тридцять відсотків вищі. Тобто, якщо просто от якби бізнесу, вигідніше це робити в Азії, в США цих заводів просто не було. А в США ці заводи з'являються і вже на десятки мільярдів доларів, тому що США виділяє дуже комплексну підтримку від звільнення податків до прямих бюджетних дотацій для того, щоб заземлити не тільки Intel, а ті ес ем сі, провідну тайванського виробника мікрочипів і так далі. Тому я вважаю, що держава має бути безумовно архітектором розумним і, по-перше, робити ту політику, про яку казав Дмитро, щоб робити вигідним для бізнесу не сировинний експорт, а переробку виробництва готових товарів. Безумовно, це роль бізнесу, робити інновації, робити те, що описував Шумпетер, да? Тобто робити нові винаходи, заробляти гроші, виробляти класні товари. Да? Тобто це не роль держави. Але роль держави – зробити перепади. З одного боку, звільнити від податків нові виробництва, високотехнологічні виробництва, з іншого боку, додати додаткові податки і навантажити експортерів там зерни, руда, руди і всього, що не є продуктивним з точки зору швидкого економічного розвитку і покращення позиції країни. Тому я за розумну архітектуру, політика, яка сприяє переходу від примітивного експорту сировини до виробництва і, безумовно, проєктування певних індустрій, так як Україна зараз робить з виробництвом зброї. Да? Тому що я думаю, що це подвійний такий підхід. По-перше, не робити дурниць, не викидати ті ресурси, які в нас є, за безціння. По-друге, проєктувати, що ми можемо зробити додатково, як ми можемо залучити на свою територію економічну активність в кращих проривних напрямах. Да? Тому США і Китай сьогодні конкурують за штучний інтелект. Німеччина і Польща сьогодні розміщують заводи Intel завдяки стратегічному партнерству в США і проактивній економічній політиці. Да? А Україна в Лондоні хизується тим, що ми будемо вирощувати сто п'ятдесят мільйонів тонн зерна, да? Тобто і плавити там сорок шість мільйонів сталі. Да? Не будемо казати про реалістичність, просто навіть про рівень планування. А так в Європі вісімдесят років тому планували, да? Тобто зараз трішки інші в них пріоритети, те, що вони називають Smart Specialization Strategy, да? От, але менше з тим. Тому держава має бути розумним архітектором. Дякую.